Привіт, дорогі друзі! Дякую, що зайшли на мій канал «Корисно з Аллою». І сьогодні хочу вам розказати, як рятувати червоний бурячок. Зайшла вчора в підвал, подивилась, що вау, і вирішила його переробити, щоб потім з ним нічого не сталося, не зогнив, не поріс. І використала такий рецепт. Бурячок помити, відварити, почистити, натерти на терку, на велику терку і скласти в баночки. Саме головне в цьому маринад. І отож, маринад буде, рецепт в коментарях під цим відео. Ви зможете це зробити. Це легко і не складно, зате збережеться бурячок. І так, потрібно на літру води 2 столових ложки цукру, можна з гіркою, сіль 1 столову ложку теж з гіркою, духмяний перець 2 штучки, перець чорний 4 штучки, гвоздика 2 штучки, лавровий листочок 2-3 штучки. Це все, весь маринад закипить, виключаєте і виливаєте ось таку стопочку в мене. Тут не 100 грам, 80 грамів 9% оцету. Відварився, 2-3 хвилинки маринад поварився. Тоді буряк уже накладений в баночки. Не туго, не трамбувати, свободно так по плечики. І банки стерилізовані, кришки стерилізовані. Заливаєте маринадом і закручуєте. Все дуже просто, легко, ну і швидко. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, миру, спокою всім і до зустрічі!